Усім привіт! Зараз я чекаю акваріум, він повинен вже приїхати. Він буде в мене на всю цю тумбу і буде трошки вище. От, вроді як на 160 літрів. Да, 160 літрів. Коли він приїде, я обов'язково вам покажу і розповім, що, як іде. Все, зараз чекаємо. Ну ось, мій красунчик приїхав, 160 літрів акваріум. Він вище і ширше на всю тумбу. Зараз я вам розповім. Значить, що тут від Ювіля? Від Ювіля тут кормушка, ручка, фільтр і світло. Це все ювілівське. От, він йде з кантом, з тяжкою отакою от, широкою по всьому акваріуму. Потім посередині ця скло, вона рухається, її можна убрати і нормально якби туди залізти і робити чи уборку, чи ґрунт засипати. От. Дуже він мені сподобався. Бачите, яке скло? Це скло восьмерка. І силікона тут теж багато, гарно він зроблений. І силікон тут акваріум, для акваріумів. Це отака от широка зробили вони, щоб було гарно. Мені теж дуже сподобалось. Вони просто на тумбу її приклеїли, цю кант цей. От так він виглядає. І так виглядає мій Ювіль старий. Він, ну, якось маленько виглядає. І оце от красунчик, бачите, я дуже-дуже дякую майстру, він дуже гарний. От. І Ювіль ніколи не купляйте, народи. Це просто розкручена фірма і все. Все остальне там лайно. Купляйте лучше на заказ. Переплатіть гроші, але вам зроблять нормальний акваріум, що він вас буде дуже довго радувати. Я, наприклад, не пожалкувала. Він мені обійшовся в 15 тисяч. 8 ми заплатили зразу, якби аванс, а потім вже, коли він приїхав, ми остальні гроші заплатили. Дуже гарно, дуже от мені сподобалось. Так що ж отак от. А Ювіль я купляла 1500 гривень, 2011 рік.